Не перестаєш дивуватися, наскільки наше місто унікальне та неповторне. Але не тільки через курортну зону, багату історію чи своєрідний колорит, а й через те, що саме у нас постійно відбуваються цікаві соціальні проекти. На сьогодні одним з таких є арт-пікнік Слави Фролової, що розгорнувся у місячному парку. Одразу привертає увагу незвичайний формат заходу, адже за своєю природою він єдиний та неповторний. Арт-пікнік – це могутня платформа для розвитку різних видів мистецтва. Це і кіно, музика, спорт, театр, екологія, література, освіта та інше. Мета цього проєкту, як зазначає Слава Фролова, це зміна нашого життя на краще. Адже скільки ми живемо, стільки й навчаємось. І буде добре, якщо людина, а тим більше діти та молодь, будуть збагачуватись та розвиватись культурно. Це основа розумного, свідомого та мудрого суспільства. Велика увага на проєкті приділяється дітям, зокрема тим, котрі мають проблеми зі здоров'ям. Так, до проєкту долучився обласний центр ВІЛ-інфікованих дітей та молоді «Гармонія», у чому їм посприяла київська громадська організація «Здорове людство».
Наші партнери в Одесі, обласний центр для ВІЛ-інфікованих дітей та молоді «Гармонія», також тут є на цьому майданчику і допомагає нам у нашій справі, щоб суспільство більш толерантно ставилось до людей, які мають ВІЛ-інфекцію, адже це та проблема, що дійсно може торкнутися кожного.
Центр «Гармонія» уже восьмий рік веде свою активну діяльність та зараз налічує близько тисячі дітей та молоді, котрі мають важковиліковні захворювання. Організація включає до себе безкоштовну роботу різних спеціалістів.
Наш центр предоставляет услуги и деткам, и взрослым, молодежи, которых коснулась проблема ВИЧ-инфекции. Вот. У нас в городе Одессе очень много спонсоров и людей, которые неравнодушны вообще к детям и к проблеме вот ВИЧ-инфекции, потому что эта проблема касается каждого. В арт-пикнике мы привлекли наших деток и много других вот ребят, которые нам помогут и проводить мастер-классы. И вот наши ребята-клоуны, которые нас всегда выручают, а вот и мы, шоу-театр. Это ребята из творческого объединения «Арт-клубок».
Добрі справи для дітей – це святе, адже навіть соціальна підтримка дорослих дуже важлива в таких нелегких ситуаціях. Центр «Гармонія» закликає інших не залишатись байдужими до дітей, котрі позбавлені в певній мірі радощів дитинства через певні захворювання.
Мы принимаем для деток любую помощь, и вещи, и одежду, игрушки, все, что нужно, потому что у нас много деток с области, так как центр областной. Вот, и То, что мы сейчас здесь, то мы хотим привлечь внимание к этой проблеме, чтобы было более толерантное отношение к деткам, чтобы люди не оставались безразличными, чтобы творили добрые дела, вот, и чтобы люди боролись все-таки с ВИЧ-инфекцией, а не с людьми, которых коснулась эта проблема, потому что им так очень непросто.
Проблема ВІЛ-інфікованих людей перш за все носить психологічний характер, тому дуже важливе місце у цій справі займає робота психолога.
Наша основная проблема, люди, которые обращаются на консультацию, они боятся рассказывать о своем статусе, даже маме с папой, потому что, опять же, они боятся осуждения. А дальше как бы о соседях и речи быть не может. Поэтому им нужно прийти с кем-то поделиться, чтобы их поддержали, их поняли. В центре проводятся группы для девочек. То есть у нас, если один из членов семьи является ВИЧ-инфицированным, мы работаем со всей семьей. Пока мама с папой сдают анализы, можно у нас в центре оставить ребенка. С ребенком мы можем, если есть необходимость, провести беседу. Также есть у нас группа по раскрытию статуса, но это индивидуально ведется. Мы работаем, у нас есть группа для девочек. Мы рассказываем девочкам, как вести себя, особенно с подростками, этикет поведения с мальчиками. Также у нас есть группы со сложными детками, с подростками. Есть группы для мальчиков. Тоже мы мальчикам рассказываем про этикет и поведение. Мы проводим психологическую консультацию, социальная адаптация людей. Мы водим наших людей в театры, музеи, дельфинарии посещали, все театры нам помогают, пускают наших клиентов бесплатно. Положительные эмоции, они же очень важны для наших клиентов.
У день відкриття арт-пікніку на спеціально відведеному майданчику Центр «Гармонія» разом зі своїми партнерами приготували цікаву та насичену програму для дітей.
В нашій програмі сьогодні дуже цікаві майстер-класи і програми для дітей. Це і шоу-театр «А вот і ми» з розважальною програмою. Також очікуємо на виступ творчого об'єднання «Арт-клубок» і цікаві майстер-класи від творчої майстерні «Бузина» з екофлористики. Вони також готують фотозону, де кожен бажаючий зможе сфотографуватися і зробити собі світлину на пам'ять про сьогоднішню подію відкриття арт-пікніка Слави Фролової. І ще один майстер-клас у нас сьогодні буде творчий. Це Центр сучасного мистецтва «Аурум» зробить Разом з дітками листівочки, які можна буде дарувати іншим, дарувати радість, гарний настрій. І завершить день лекція від обласного центру «Гармонія» про діяльність центру.
Майстер-клас від творчої майстерні Бузина проходив дуже жваво та цікаво та мав на меті навчити бажаючих плетенню вінка з польових квітів, що водночас є повчальною та корисною справою, особливо для дітей.
На этом мероприятии мы проводим мастер-классы. Мастер-классы по флористике. Ну, в данном случае детской флористике, потому что все-таки мероприятие для детей организованное, поэтому детское. Хочется, чтобы детки учились чему-то интересному, хорошему, светлому, доброму. А цветы, они всегда несут счастье в жизнь, поэтому, ну вот как-то мы стараемся это нести в массы и учить. Ну, всегда приятно получить красивый букет, правильно собранный, чтобы он дольше стоял, чтобы он нес радость. Но это надо уметь делать. У нас есть возможность научить этому и взрослых, и детей, мы стараемся этому научить.
Майстер-клас від Центру сучасного мистецтва «Аурум» був не менш цікавий та корисний.
Будем делать очень интересные, яркие открытки с детками. Вот, часть открыток перейдет в центр «Гармония» и будут подарены деткам с тяжелыми заболеваниями, а часть открыток детки заберут с собой. Приглашаем вас вот на следующей неделе, тоже вот в среду будет проходить снова наш мастер-класс. Пока еще держит в секрете, что это будет. Вот, приглашаем всех на пикник Славы Фроловой. Ждем.
Керівник творчого об'єднання «Арт-клубок» Олег Куриленко впевнений, що тема благодійності, особливо для дітей, стосується кожного. А особисто зі своєї сторони вони підготували цікаву розважальну інтерактивну програму на чолі з піратом Джеком Горобцем, клоуном та веселою дитячою музикою.
Благотворительная акция, по-моему, должна, в общем-то, любого человека касаться в этой жизни, и нашего объединения это касается неотъемлемо. Детский центр «Гармония», мы стараемся помогать деткам, ВИЧ-инфицированным, давать детские программы, развивающие, развлекательные. Благодаря вот нашим детским программам, нашей заботе, нашему вниманию, пусть немножко будет этим деткам легче, веселее, чтобы они выздоравливали, чтобы у них было хорошее настроение.
Отож, творити добрі справи необхідно та важливо, особливо якщо це стосується дітей.